Тільки но виправив проблему стуку у новенького Ванфорда, як до мене вже приїхав комплекс з тією самою проблемою. Ось послухайте роботу. Так, абсолютно новий комплекс. Людина придбала новеньку катушку, пішла, сходила на одну риболовлю і була в шоці від роботи. Катушка доволі таки неприємно стукає. Ну, ви це навіть по звуку можете чути. В руку, відповідно, аналогічна ситуація. Ну, чесно кажучи, якийсь абсурд. Таке відчуття, що якийсь є зборщик, який в технологічному процесі зборки даних катушок е, припускає якусь помилку, що призводить до пошкодження косозубої паразитки. Там, правда, в Ванфорді ще шуміли підшипники. Тут я шуму підшипників не чую, тобто начебто по підшипничкам опорним все гаразд. Але, на жаль, я ось перевірив радіальні зазори і тут все чудово, а ось, ось, бачите, вторинна шестерня, на жаль, прослаблення посадкових місць опорних підшипників вторинної шестерні теж тут присутнє. Так само, як в Ванфорді. Ну, це можна буде виправити, в цьому я проблеми не бачу. І також треба буде зараз виправити оцей оце ось підстукування. Ну, <laughs> дивна історія. Ну, на то вони і є професійні люди, які цим займаються і ці проблеми вирішують. Так, все, катушечка готова. Всі проблеми були виправлені. Shimano, АУ, де контроль якості збірки? Де якість збірки? Що це відбувається? Стільки косяків при зборці катушки тут знайшов. Ну, це просто смішно. По-перше, зараз вставлю фотографію, побачите фланець, який кріпить е, без, е, бігуночок безкінечника, не на ту сторону закріплений. Ну, це взагалі, мабуть, вперше бачу. Ну, згадати не можу, щоб таке хоч раз бачив о, по катушкам Shimano. Ну, це смішно. Це, це по-перше. По-друге, ну, блін, вся механіка, майже вся катушка одним видом мастил. Достатньо таким м'яким, в'язким. Е, Безкінечник, паразитки, головна пара, начинка ротора. Все змащено одним видом мастил. Ну, для коромисел ротора, для безкінечника я згоден. В принципі, Більш-менш підходить. Для паразиток достатньо в'язка, уповільнює легкість ходу. Для головної пари достатньо м'яка, видавлюється дуже швидко через нижній опорний підшипник. На штоці весь шток залитий постійно мастилом з головної пари, уповільнює катушку. З п'ятна контакта достатньо швидко видавлюється. Ну, куди це годиться, Shimano? Ну, блін, запросіть, будь ласка, до себе в офіс якогось стороннього професійного майстра. Хай вам е, підбере е, масти, схему мастил і покаже, як ваші катушки можуть працювати. Ну, що це за позор? Я ж ваш фанат, вас рекомендую. Ну, дивитись на це, чесно кажучи, ну, не дуже хочеться. Прослаблення посадкових місць підшипників було виправлено. Дивіться, тут було <clears throat> два прослаблених посадкових місця, зовсім незначно. Це, до речі, набагато краще, чим одне з двох посадкових місць буде сильно прослаблено. Тобто два незначних прослаблення доволі таки легко прибираються. Я вже колись це показував. Спеціальне мастило для осеї посадкових місць підшипників. Все, ротор стоїть жорсткіше, бачите, пробую хитати. Зовсім мікроскопічний він тут присутній, як і повинно бути. Абсолютно бетонно він стояти не повинен, оскільки опорні підшипнички, вони мають клас точності, тобто внутрішні обойми, відносно зовнішні їх мають радіальний зазор, що й повинно бути. Тобто у ротора повинен бути зовсім мінімальний, але в той же час він не повинен бовтатися. Стук я теж прибрав. Ну, знову ж таки, паразитна шестерня. Ну, я не знаю, Shimano. Ну, давайте щось змінюйте. Ну, рано чи пізно це ж, це ж е, вплине на вашу репутацію. Я розумію, що спочатку репутація працювала на вас, точніше, ви працювали на репутацію, да, до дві тисячі тринадцятого року, а з дві тисячі чотирнадцятого року репутація почала працювати на вас. Так відбувається чи як? Ну так, до професійні люди, які займаються сервісом ваших катушок, ну вони ж розкажуть майбутнім покупцям, куди ви прямуєте. Так що, ну, давайте щось виправляйте, куди ж це годиться. Ну, от це, ну, смішно, нова катушка, виправляти одразу стільки болячок. То підшипники, то прослаблення, то стуки, то тут, тут болячки. Паразитка пошкоджена раз, один підшипник п'ять вісім два п'ять відновлював, легенький вже хруст був два, безкінечник регулював, неправильно відрегульований три, е, схема мастил, яка мені не подобається, чотири, е, фланець е, бігунка безкінечника прикручений не тією стороною п'ять, ну, Shimano.
Ось такі моменти, друзі. Ну, тим не менш, дана катушечка виправлена. Так, зазорчики. Все ок. Ну, до речі, по зазору головної пари, там по зазорам коромисла, кноп, все, все в цьому плані було по даному екземпляру все гаразд. Ну, а по її проблемам я вам розповів. І Ванфорд, тепер комплекс з тією самою проблемою. Ну, дивно. Шимано, одна людина наймається для того, щоб десять секунд, отак, після того, як після зборки катушки можна просто десять секунд покрутити і перевірити якість роботи катушки. Перевірити зазори, це все дуже швидко, легко робиться. Ну, контроль якості це називається. Усього доброго.